А наш гість – це Дмитро Чекалкін, ведучий, шоумен, автор проєктів «Веселі яйця», «Операція Професор» і багато всього іншого. Словом, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
А, пане Дмитре, ну, насправді з великим подивом дізнався з вашої біографії, що ви насправді починали як нав-, навіть консул, тобто дипломат в
Ну, дип...
Ні, ну це вже, це вже було багато, набагато пізніше.
арабських країнах.
Перша моя професія – військовий перекладач арабського та івриту. Потім був викладачем, потім науковцем, писав mm-hmm. словники. А вже потім я десь більше двадцяти різних професій <clears throat> спробував, поки що не знайшов нічого <clears throat> цікавого, знаєте, все в пошуку.
Але на тому дипломатична кар'єра закінчила. А чого, як так від, від дипломатії от до, до таких от гумористичних проєктів?
Поспілкувався з нашими, нашими першими особами нашої держави, познімав їхні портрети з усіх стін свого консульського кабінету. Після цього, знаєте, вирішив, що краще сміятися над ними, ніж їм служити, тому що є <clears throat> одна, знаєте, річ бути там е- помічником Наполеона, а інша річ бути помічником якоїсь мавпи. Да? Про мавп якраз розповідали сьогодні. Да? <clears throat> Що раніше, знаєте, люди походили від мавп, а сьогодні не походять чомусь. <clears throat> Дивно якось, да?
А, ну, як ви, якби, а як ви зрозуміли, що от ви хочете тепер займатися чимось іншим? Тобто от тут з ким смішити людей? Це, до речі, самий важкий жанр – смішити людей. Це, можливо, одна, чи це як до того ведучи, це не була найважча ваша професія наразі?
Ні, насправді найцікавіше, я вважаю, знаєте, найблагородніша справа – це розважати людей. Ну, взагалі, ляка, залякати набагато легше, ніж розсмішити. Знаєте, тому є такий челендж.
Ну, це факт.
Да? <clears throat> Намагаємось робити щось важке в цьому житті. Ну, люди призваны рождаться главным образом за тем, чтобы жизнью наслаждаться вне общественных систем. Знаєте, то есть, тому спробую, пробую так робити, щоб всім було весело. Тому що Бог дає не тому, хто рано встає, да, як <clears throat> ми сьогодні, да, хто дає тому, хто встає в доброму гуморі, в, в доброму настрої.
У вас, у вас, до речі, образ дуже такої інтелігентної людини, знаєте, але е, ваш образ, другий такий альтер-его, е, е, це той е, дядя Жора, та? Який дзвонить і всіх розігрує по телефону. І, і я би, я би зовсім би не сказав, що, наприклад, Дмитро Чекалкін і цей дядя Жора одна і та сама особа. Як вам це вдається настільки перевтілюватися?
Це так, ви хотіли мене образити, да?
Ні, <laughs> я хотів зробити щось на зразок компліменту.
Щоб я знав, як сприймати <laughs> дядю Жору.
Комплімент.
Тому що, ну, як на мене, це не <clears throat> найкращий зразок українського гумору, да, дядя Жора.
Я цим ім'ям ніколи не користувався, тому не зовсім просто є персонаж, який там, там Василь не пий спрайт, чи Микола не копай кабель, да, чи який дзвонить там жилкопу і <clears throat> з'ясовує, там, ну, збирає гроші на будівництво там моста через Дніпро імені Гоголя для слабих і хворих птахів, да, чи якісь там інші акції впроваджує, да, чи там з'ясовує, чому <clears throat> що був там, міняли, знаєте, фазу в під'їзді, через це там, ну, пригав ем, тиск, да, в трубах і в, почало виділятися електроліт, виділятися з розеток, знаєте, як таке жовтеньке електричество, таке, ну, як шпагеті воно вилазить там.
А, так, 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 так.
Тобто такий образ <clears throat> є дійсно серед там різних багатьох образів, тими як персонажі, якими я розігрую. Але, можливо,
А вас ще не впізнають, от коли ви вже дзвоните? Бо мені би здається, що мені би хтось подзвонив, ви б мені подзвонили, я б вас зразу впізнав.
ні, ну, напевно, тому... Ну, так всі кажуть, так. <clears throat> Просто треба спочатку знайти ту, ту тему, яка була б для людини актуальна, да, на сьогодні, по-перше. По-друге, ем, я ж вітаю людей з днем народження, а в цей день в них стільки купа всяких справ, телефони, і вони іноді абсолютно <clears throat> розфокусовані, і тому дуже легко розігрувати справді людину в день її народження.
Угу. Ну так.
А,
А ви все ще займаєтеся перекладами якимись? Ну, тому що військовий перекладач там в Алжирі, Єгипті та Тунісі, це все залишило зараз якийсь слід? Тобто, попри діяльність свою цю, ви таку якусь справу не покидаєте?
ні, я тільки повернувся, був в неділю, в тиждень був в, в Єгипті, тому є можливість мене практикувати на ті мови, які я вивчав. Інша річ, що сьогодні немає попиту серйозного, серйозного. Більшість мої, ми всі, ну, я закінчив військовий інститут іноземних мов в Москві, да, і навіть там мій червоний диплом мені вручали в Георгіївському залі Кремля як кращому випускнику. Але ніхто з моїх однокашників сьогодні не працює за фахом. Практично, ну, немає потреби сьогодні в фахівцях <clears throat> в цій галузі, да? Тому що практично весь світ спілкується англійською мовою, всі перемовини, там, переговори ведуться англійською, вся документація, договірна база на сьогодні міжнародною <clears throat> англійською мовою, тому немає потреби сьогодні в таких.
Угу.
Що там в Єгипті зараз, до речі, ви тільки повернулися?
Ні, абсолютно змінилася ситуація. Да? Я просто, ну, в Шарм-ель-Шейху більше двадцяти років вже, да, їжджу, це моє одне з найулюбленіших місць, да, в світі. І ще рік тому, я пам'ятаю, коли ти сідаєш до там машини таксиста і починаєш з ним розмовляти про політичну ситуацію, всі обожнювали Мубарака, як це для нас такий герой, такий
Ага.
Персонаж історичний, да, сьогодні абсолютно змінилося. За рік я жодного таксиста не знайшов, який хоч добре слово сказав про, про Мубарака. Да, там.
Вони щирі тоді були чи зараз?
Ну, напевно, в сьогодні щиріше, да, тому що тоді були, були залякані, був гнітучий цей <clears throat> контроль, цензура.
Чи до туристів не погіршилося ставлення, бо там зараз ісламісти набирають силу?
Насправді в Шарм-ель-Шейху абсолютно цього не відчувається, да, ніяких там, ну, я, щиро кажучи, більше спілкувався з природою, ніж з місцевими, ну, мешканцями, а не, не помітив тим, так чи інакше якогось, якоїсь змін, яких змін серйозних.
Давайте.
Повернемося до українських реалій, до української, можливо, політики.
Угу.
Ви дуже часто, ну, в основному, раніше в основному гумором саме в політиці от, практикували.
Я знаю, що ви не любите насправді жартувати на політичні теми, але якось вам це дуже сильно вдавалося.
Дуже багато. Так.
Ні, справді, насправді, мене просто образило в дві тисячі четвертому році. Я не збирався займатися серйозно політичним гумором, тим більше, що я добре знав пана Ющенка, да, і перекладав його неодноразово, як і практично всім е, українським президентам, прем'єрам, ну, за винятком сьогоднішніх, може. <laughs> Тому я, знаєш, знаєте, коли ти <clears throat> сидиш поруч з людиною там дві-три години, то ти так чи інакше <clears throat> відчуваєш її внутрішній е, світ, да, і енергетику якусь, да.
Угу.
І через це в мене ніяких абсолютно не було ілюзій стосовно Ющенка. Я дивувався, як його там називає, ну, хтось називав там одним з найкращих банкірів. Я ще в дев'яносто п'ятому році перекладав е, на якійсь конференції <clears throat> банківській, де були ізраїльські банкіри. І Ющенко їм доповідав, я пам'ятаю, що він жодного речення не міг нормально скласти, да, що з однієї теми до української, да, мені важко було тоді перекладати.
По-українськи.
І тоді тому сприймати його як якогось там месію, для мене було це дуже важко. Але образливо було те, що, ну, пам'ятаєте цифри, да, там шістдесят відсотків майже там були готові проголосувати, проголосувати за Ющенка, а вірили в його перемогу лише там тридцять, да, чи двадцять п'ять. То це дійсно був виклик, да, образа, то, ну, така <clears throat> споплюжена свідомість нашого населення. Тому мені, знаєте, захотілося щось зробити, тому що є славетний вислів Вольтера, те, що стає смішним, воно вже не є небезпечним. Да? І хотілося трошки оцей тиск в суспільстві <clears throat> негативний знизити, і тоді виник цей проект «Веселі яйця» після того славетного нашого <clears throat> івано-франківського яйця, яке влучило в Януковича.
Давайте нагадаємо, веселий шматочок із веселих яєць ми вирізали.
Последнюю осень мы смотрим премьеры. От смеха все на пол летят сигареты. В эфире яичко сбивает премьера. И мы наблюдаем за тенью и цветом последнюю осень.
Згадав, що я коли <clears throat> робили цей мультфільм, я подзвонив Шевчуку <clears throat> і спитав його дозволу, щоб використати його пісню. Він послухав: хлопці, ви знаєте, там, умри, Денис, лучше не напишеш. Да? Як... <laughs> Молодці, схвалюю, підтримую. Він дослухав всю пісню від першого слова до останнього.
Ну, а «Веселі яйця», вони залишаються як проєкт далі жити, правда, вже в іншому форматі.
Так? Чому? Той сайт «Веселі яйця», можете <laughs> зайти і подивитись. Щодня ми в теми висвітлюємо найбільш актуальні для сьогоднішнього нашого суспільства, але це не є ексклюзивною, да, політикою, ексклюзивною темою. Стараюсь, намагаюся не перейматися дуже цими проблемами, тому що, знаєте, життя коротке і не хочеться витрачати все його на ненависть, там, на якісь <clears throat> негативні емоції, які викликає сьогоднішня влада. Ну.
Ну і, напевно, не, не завжди вони якби надаються для того, щоб з них, ну, не знаю, смішно жартувати. Бо часом воно переходить в якусь таку межу, коли вже не хочеться жартувати.
Было бы смешно, если бы не было так грустно.
Так.
Ну, просто іноді здається, що от е, якась там промова може бути цікавішою, ніж коли її переробиш якось і намагатимешся зробити смішнішою. Тобто в оригіналі цікавіше. Таке у вас відчуття часто?
Ну, насправді, знову ж таки, я не дуже багато часу приділяю. Коли серйозно займаєшся політичною сатирою, гумору, гумором, треба двадцять чотири години на добу <clears throat> концентрувати свої думки, да, на цьому. Я краще, знаєте, на природу подивлюсь, на гарних дівчат, навіщо там думати про цих убогих, сірих і убогих. Да? <clears throat>
Ваш проєкт «Операція Професор», він же ж він вийшов ще під час виборчої кампанії, ще до, до того, як було зрозуміло, чим все це закінчиться.
Ну, якраз після першого, першого туру, я пам'ятаю, що наш якраз першу ніч, коли на Майдані почався, розпочався цей мітинг, то наші ці кукли великі, да, ляльки, веселі яйця, вони там танцювали, розповідали анекдоти.
Після першого туру.
І я побачив десь колаж в інтернеті, де <clears throat> Леонова з «Джентльменів удач» переробили на Януковича. І одразу ж в мене виникла ідея, так це ж так легко переозвучити відомі з дитинства кадри, да, цього кіношлягера, кіноблокбастера. І так ми зробили першу серію про те, як там кремлівські політтехнологи готують Януковича для перемоги на виборах, а потім за три дні другу, третю. І так ми шістнадцять серій зробили, і вони якраз закінчились інаугурацією президента.
Це, це був перший такий інтернет-блокбастер, я хочу сказати, тому що на Ютубі він мав надзвичайно велику кількість, особливо як для того часу переглядів, бо ще менше набагато людей були в мережі. Можемо нагадати уривки з цього серіалу.
Совещание в Кремле накануне президентских выборов в Украине. Так, нам нужен свой человек. Угу. А, вот этот будет заниматься штабом Януковича. Хороший малый, рецидивист. Вот этот будет заниматься пиаром, запугиванием, а вот это наш кандидат, тому что конкретный. Так, эй, какая отвратительная рожа. Инструктаж московских политтехнологов по дороге в Киев. Виктор Федорович, давайте повторим. Ющенко. Редиска. Открепительные талоны. Печенье. Автобусы с избирателями. Карусели. И вот для урегулирования политического кризиса в Украину прибыл Хавьер Солана. А вы кто? <laughs> Я Хавьер Солана. Не-не-не, это, это бронежилет, я его здесь оставлю. Вы ступайте себе, идите, кофейку налейте там. <laughs> Здравствуйте, джентльмены, панове. А я приехал вас, соседи, помирить. Я сидел в Евросоюзе, мне сказали, поезжай в Украину, там у них что-то случилось. Добрий день, Хав'єр Соланич. Як долетіли? Здравствуйте, здравствуйте, Виктор Андреевич. Я вас узнал. Вы знаете, слава о ваших революциях дошла и до нас за границу.
Дивовижно, що ну, у вас є талант до імітування голосів, ну, напевно, вам про це казав.
Ні, насправді, насправді, насправді це не мій голос. Там є дійсно і мої голоси також.
Ага.
Жін-, всі жіночі образи я <laughs> озвучував в цьому серіалі.
Ну, а Леону?
А, ні, ні, це насправді Євген Лунченко, відомий український актор.
Ага.
А, ні, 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 насправді, насправді, <laughs> насправді там є мої голоси, але більшість персонажів озвучував сьогоднішній актор «Великої різниці».
Я думав, що це все ваш голос, я тому був просто здивований, ну настільки модуляція багата.
Де взагалі ем, практично всі актори, з якими ми свого часу співпрацювали, сьогодні вони в Цекало «Великій різниці» перші ролі виконують такі, так, як Віктор Андрієнко, як Назар Задніпровський, тобто найвідоміші українські гумористичні актори, вони сьогодні <clears throat> зірки російського проєкту «Велика різниця».
Угу. Якого ще, можливо, гумористичного, ну, от, проєкту бракує Україні, от який, можливо...
Або з тих, які, які є, якщо вони взагалі є. Бо таке питання іноді виникає.
Ну, на, насправді сьогодні настільки все швидко змінюється. Ви знаєте, колись казали, що людина час від часу заходить в інтернет. Да? Сьогодні вона час від часу виходить з інтернету. Тому сьогодні е, соціальні мережі, я помітив, що коли заходив <clears throat> в кімнату, ви якраз слідкували за останніми там відгуками, які були на <clears throat> Фейсбуку.
Та, та, та.
Да?
<laughs> Ми.
Тому е, все, що сьогодні е, Відбувається в соціальних мережах, насправді набагато цікавіше, ніж те, що відбувається на телебаченні чи на радіо. Радіо і втрачає свої позиції, позиції телебачення. Теж кажуть, що воно загине, коли не поумнішає, да, коли не стане більш, більш розумним. <clears throat>
Воно дає максимальний ще такий, як називається, ну, віддачу. І зразу можеш отримати коментар. От я, наприклад, недавно пожартував, ну я не пожартував, може я обмовився з приводу білбордів Януковича.
Фідбек. Угу. Угу. Угу.
Ну і що такого?
Обмовився бігом.
І мені тут же ж глядачка пише от на Фейсбук, що Андрію не личить отак от некрасиво казати, це ви себе принизили. І я погодився, та принизив себе.
Тобто це якось так співіснує інтернет і телебачення, дивишся телевізор, коментуєш.
Це, це, це дозволяє тобі та зразу поміряти, наскільки ти, ну, наскільки був гарний чи вдалий жарт, умовно кажучи. Бо в телебаченні, напевно, важко за тим завжди побачити.
Простежити.
Але е, є, виникають зараз маса проєктів дуже популярних, е, зокрема на YouTube, наприклад, коли люди непрофесійні коміки стають, починають робити фактично кар'єру професійних коміків і дуже успішні. Ми про це навіть казали в одній з програм. А,
Ну, це якась така тенденція. Ви бачите більше потенціалу саме в інтернеті? Ви не хотіли би зараз десь на телебаченні там робити гумор якийсь?
Ну, чесно, багато пропозицій було, і вони надходять і зараз, але для мене <clears throat> не цікаво просто, чесно кажучи, займатися телевізійними проектами, тому що, на жаль, ринок розпорошений, знаєте, творчі сили по так, такій кількості ефірних каналів, ну, держава не могла собі дозволити е, так роздавати частоти. Я свого часу був коли консулом України в Ізраїлі, я навіть писав там доповідну записку про те, як працювала Національна рада ізраїльська, да, що вона тільки там на якомусь там сороковому році існування телебачення ізраїльського прийняла рішення, що ринок творчо, економічно, фінансово досяг того рівня, коли можна там третій канал відкривати. А в нас така кількість каналів, і вони ж не можуть всі існувати.
Ми продовжимо, вже тут мені підказують, мусимо перерватися на рекламу, після реклами продовжимо.
Угу. Угу. Угу.